Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу на картах Таро, Колесо року, а також Мадам Ленорман на запитання так або ні. Ці питання стосуються вашого особистого життя, а питання окреме на кохання, на фінанси та на роботу це буде маленьке окреме відео. Розпочинаємо, друзі. Нагадую, як ми розкладуємо розклад. 5 варіантів відповіді саме на ваше запитання. Запитання повинно звучати, наприклад, дадуть мені відпустку так або ні. Або якісь такі ваші важливі запитання. Вибирайте один із 5 варіантів, а потім отримуєте відповідь. Більше, ніж один, отримувати відповідь не треба, тому що ви заплутаєтесь. А ми розпочинаємо. Сьогодні ми робимо розклад на картах Колесо року, а також допомагати нам будуть карти Мадам Ленорман. Розпочинаємо, друзі. Варіанти відповіді. Перше, друге, третє, четверте, а також п'яте. Допомагати нам будуть карти Мадам Ленорман. Перша відповідь на ваше запитання – так або ні. Карта двієчка мечів. Вона каже ні. Що саме ви загадали, ви самі зрозумієте. А також завжди пам'ятайте, що ваше запитання може бути актуально недовгий період. Тобто саме зараз для вас воно важливо, а потім ні. Тому, якщо вам відповідь ні, не розчаровуйтесь одразу і дивіться на розвиток ваших подій. Додаткова карта, друзі, з колоди Мадам Ленорман. Порада. Ваша відповідь ні, тому що поки що є такі обставини невідомі, котрі вам не дають цього зробити. Можливо, ви саме таку відповідь і хотіли почути. Далі, друзі, другий варіант.
П'ятерочка жезлів. Можливо, зараз ваша відповідь ні, але якщо ви будете боротися або знайдете такі аргументи та факти, які вам допоможуть, можливо, ваше запитання вирішиться на вашу користь. Додаткова карта, друзі, з колоди Мадам Ленорман. Документ. Лист або документ. Можливо, саме це вам допоможе в вирішенні ваших запитань. Якщо вони актуальні, якщо вони зараз для вас важливі. Далі, друзі, третя відповідь. Десяточка кубків. Третя відповідь так. І, можливо, вам з вашим запитанням допоможе ваша родина. Далі, друзі, додаткова карта. Карта Планета Місяць. Дивіться, що саме ви загадали. Якщо ваше запитання по родині, по якимось важливим справам для діточок, то саме зараз гарний час для цього, і воно у вас відбудеться так, як вам потрібно. А ми далі прямуємо, друзі, на четверту відповідь. Четверта відповідь – королева мечів. Це така жінка, вона цілеспрямована, напориста, як то кажуть, дуже впевнена в собі і подеколи агресивна, але вона каже про те, що ви впораєтесь зі своїм запитанням. Якщо ви жінка, то вам, можливо, треба примінити ось такі якості собі для того, щоб ваше запитання було вирішено. Додаткова карта, друзі. Карта серця. Якщо у вас <clears throat> ваше запитання стосується кохання, то ви його вирішите. А якщо ваше запитання стосується того, що вам треба комусь допомагати, то, можливо, це буде ваша кохана людина, для того, щоб ваше запитання вирішилось на вашу користь. І залишається, друзі, у нас п'ята відповідь. Троєчка жезлів. Вона каже, я би сказала, 40 на 60. 40% так, а 60% поки що ні. Тому що ви щось або плануєте, або розробили якесь своє завдання, і, можливо, воно вже розпочало вирішуватися, але саме зараз іще трохи зарано.
Можливо, вам треба допомога якихось спеціалістів, від яких залежить ваше запитання. Додаткова карта, друзі. Сови. Треба вам вімкнути свою мудрість, обов'язково проконсультуватись. Саме тому, що сови показують, знову ж таки, якихось один або декілька спеціалістів. Наприклад, якщо стосується ваше запитання здоров'я, то, можливо, це буде не один-два, а ціла комісія лікарів, котрі вам допоможуть, роз'яснять і зроблять все правильно так, як вам потрібно. Ось такі, друзі, сьогодні ми отримали відповіді на ваше запитання. Далі буде відео про кохання, фінанси, а також роботу. Дякую вам за перегляди. Пропоную підписатися на мій канал. Це ваша вдячність автору за мою роботу. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.